Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали безпеку в місті та правила безпечної поведінки. А сьогодні я вас познайомлю з містом професій у Києві, де всі діти тимчасово перетворюються на дорослих, отримують паспорт, вчаться робити безліч корисних та важливих речей. Працюють і заробляють гроші, після чого витрачають їх на свій розсуд У Укіцвіл діють свої закони і правила. Головним з них є заборона на доступ дорослих до ігрових станцій. Кіцвіл це місто дітей, дорослі можуть лише спостерігати за ними, наприклад. З парку або з кафе, але в жодному разі не втручатися у справи дітей. За порушення цього правила неслухняні батьки можуть потрапити до в'язниці. Під час першого відвідування Кіцвіл діти отримують паспорт, громадянина і стартовий капітал у розмірі 100 фунтів. Фунти – це внутрішня валюта міста професій. У них видається заробітна плата, і лише фунтами можна розрахуватися за гру на атракціонах це автодром, лазерний тир, ігровий зал, хвох і багато іншого. Особливість Кінцвіл в тому, що тут. Заробляти гроші не менш цікаво, ніж витрачати, познайомитись з переліком ваканцій за усіма станціями міста, а також одержувати докладну інформацію про професії можна в адміністрації Кіцвіл. Як дорослим дітям доведеться самостійно вирішувати, ким бути, яку професію обрати. Місто живе власним насиченим життям, де розташувалися станції, телестудія, редакція газети, студія моди та краси, поліцейська та пожежна дільниця, лікарня, будівництво та інші майданчики шляхом гри. Та імпровізації діти опанували професії та розкривають свої таланти, розшукують бандитів, модні луки, беруть інтерв'ю та виступають на сцені. Тут кожна дитина від 2 до 16 років може на якийсь час стати дорослою і самостійною. Влаштуватися на роботу, заробляти гроші та витрачати їх на власний розсуд. Тут можна проявити себе з різних сторін, отримати максимально різні уявлення про існуючі професії, зрозуміти та відчути економічні та правові засади, на яких базується життя сучасного суспільства. Вибравши певну професію, Можна отримати необхідні знання про неї за допомогою аудіо, відеоінформації та аніматорів-консультантів. Вони знайомлять з історією професії. Її актуальність сьогодні дізнаються про потрібні в цій професії інструменти, матеріали, правила техніки безпеки. Потім юні мешканці міста професій. Починають заробляти умовні гроші, фунти, внутрішня валюта міста професій. Кіцвіл це місто, де можна надихнутися якоюсь професією та зрозуміти, на які предмети у школі треба звернути увагу. Діти, а які професії подобаються вам? Ви вже думали про це? Які професії у ваших батьків? Розкажіть, що ви про них знаєте. До зустрічі, малята!